Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали одразу після вчорашньої атаки по ПОЛЬЩІ. Рівно годину тому територію Росії сколихнула безпрецедентна та масштабна атака. Одночасно у різних регіонах пролунали десятки вибухів. За попередніми даними було випущено близько 120 ракет, які вразили військові об'єкти, склади боєприпасів, паливні бази та інфраструктурні вузли. Вогонь і детонація тривали годинами. Удар накрив одразу кілька областей від прикордонних регіонів до центральних районів, що вважалися глибоким тилом. Масштаби руйнувань величезні. На військових складах у кількох містах палають пожежі, які охопили десятки гектарів. Палаюче паливо стікає ріками в довколишні населені пункти, спричиняючи нові займання на територіях, де зберігалися ракети та артилерійські снаряди. Детонація триває безперервно, розлітаючись на кілометри. Місцеве населення евакуюють поспіхом, але вибухи продовжують загрожувати цивільним. Жертв дуже багато. Офіційні джерела мовчать або намагаються применшити масштаби трагедії, але незалежні повідомлення підтверджують: тіла загиблих вивозять вантажівками. Лише на одному складі виявлено понад сотню знищених військових. У госпіталі привезли кілька сотень поранених. Камази, навантажені чорними мішками, стали страшним символом цієї ночі. Особливого удару зазнала логістика російської армії. Уражені одразу кілька великих паливних баз, які забезпечували фронтові угрупування. Запаси, що накопичувалися для чергової хвилі наступальних дій, перетворилися на згарище. Транспортні артерії паралізовані, на дорогах вирви від уламків, зруйновані мости, перекриті залізничні колії, постане технічні і боєприпасів на фронту фактично зупинене. Удар став несподіванкою для російської системи ППО, хоча офіційно заявляли про збиття більшості цілей. Насправді десятки ракет досягли об'єктів. Це свідчило про ретельну підготовку і застосування нових засобів, здатних обходити оборону. Кремль намагався пояснити інцидент масовою атакою БПЛА, але характер руйнування, сила вибухів підтверджували застосовано високоточні ракети великої дальності. Для Москви це стало шоком. Путін збирав екстрену нараду з військовим керівництвом, вимагав негайної відповіді, але серед навіть генералів визнавали: повторення таких атак неминуче, гарантувати захист у масштабах всієї країни неможливо. У суспільстві поширювалася паніка. Соцмережі були переповнені вибухи, відео і пожежа. Попри спроби цензури, люди писали: "Вся Росія горить". Водночас Україна офіційно не брала на себе відповідальності. У Києві обмежувалися натяками на результати спільної роботи з союзниками. Польща, країни Балтії та інші держави НАТО не коментували подію, але в експертних колах говорили про можливу координацію. Секретність операції лише підсилювала психологічний ефект. Кремль не міг назвати винних, а отже, не знав, як реагувати. Аналітики виділяли кілька наслідків. По-перше, військовий: Росія втратила величезні запаси пального і боєприпасів, що зменшує її наступальні можливості. По-друге, політичні удари довели вразливість держави, яка вважала себе захищеною. По-третє, стратегічні атака показала, що війна більше не обмежується лінією фронту. Тепер під загрозою вся російська територія.
Психологічний ефект був катастрофічним для російського суспільства. Навіть найбільш віддалені прихильники режиму почали ставити питання, чому країна, яка втрачає мільярди на оборону, не здатна захистити власні склади і бази. У кількох регіонах почалися стихійні протести родичів військових, які вимагали пояснень. Для України ж подія стала демонстрацією сили. Удари підтвердили здатність завдавати нищівних втрат в глибокому тилу ворога, що підривало довіру союзників і створювало нові аргументи для посилення військової допомоги. Для НАТО це було підтвердженням, що війна вступила в нову фазу. Кремль більше не контролює власних тил. Таким чином, атака з 120 ракетами стала точкою неповернення. Росія зазнала колосальних втрат, її логістика паралізована, суспільство опинилося у стані шоку. Україна, ймовірно, не підтвердить свою причетність, але весь світ уже зробив висновок: стратегічна перевага Кремля зруйнована, і війна поступово змінює хід у бік агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.